Школа.
Пора золота.
Школа, знань колиска свята.
Щасливе дитинство, навчання.
Про майбутнє мрії і сподівання.
А де ж заховалася наша мрія?
Ти не повіриш, але я не знаю.
А хто ж тоді знає?
Може, там сонце сходить за небокраєм,
Так, бачу, яскраво зоріє.
то наша надія в серцях пломеніє.
Надія на те, що збере усіх разом, вересень нас, усім дружнім класом.
А ще віра в наших захисників, хто нас від біди захистив.
А ще велика любов до родини і нашої славної України.
Ти чуєш, неначе дзвіночок лунає, він кличе усіх нас на останній урок.
Чую, чую, дзвіночок останній. Загадаймо ж на перемогу бажання. Кличе дзвоник нас переливами. Дорогий він для мене і для тебе, синім небом і жовтими нивами, і дитячим веселим щебетом.
Кличе дзвоник нас літом теплим, йде шкільна до фіналу дорога, ні сиренам, війні та ракетам. Так, це щастя, мир, перемога.
Кличе дзвоник нас мирними ранками. Вони обов'язково будуть, вірить кожна дитина. Тому сьогодні урочисто вітаємо вас. Доброго ранку всім з незламної України!
Яка прекрасна й сильна єдністю, великими серцями наша шкільна родина. І саме вами, діти, вчителі, батьки, і славиться соборна Україна.
Завершується дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік. Настає урочиста хвилина. Гімн нашої могутньої держави лине.
Усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
За мирний наш останній дзвоник, за сьогоднішній ранок, за друзів, за ігри, навчання, за сотні дитячих забав, за кожен день у школі, за вечір тихий, за світанок. Ми дякуємо тим, хто зараз на полі бою, і тим, хто найдорожче своє життя віддав.
Усім полеглим вічна пам'ять і вогники кожного серця. Усім героям світлий спомин. Схиляють голови учні, батьки, вчителі. Нехай це биття у кожній юній душі синьо-жовто озветься. Хвилина мовчання по всіх патріотах загиблих моєї землі.
Увага! Слава Україні! Героям слава! Пишається воїнами світла українська держава. Усіх захисників хвилиною мовчання час ушанувати нині, що полягли за перемогу і віддали своє життя незламній Україні. Вічна пам'ять загиблим.
А бій за волю України все триває. І нові герої Європу, увесь світ і рідну землю закривають собою. Вони захищають нас, молодий нації цвіт, щоб квітла незламна Вкраїна ще тисячу літ.
Спасибі наші Зе Ес У, Національна гвардія, тероборона за все, що ви робите задля майбутнього народу. Дякуємо вам, що нас усіх від ворога бороните. Ми неодмінно переможемо під прапором свободи.
Українська школа, складні часи ти переживаєш, але як захистити діток-школярів своїх, знаєш, бо на чолі колективу стоїть мудрий керівник, опора. До слова запрошується Буланов Юрій Іванович, директор ліцею нашого.
Вітаю! Через декілька хвилин пролунає останній дзвоник, який сповістить про те, що закінчився ще один навчальний рік. А для випускників Зачепилівського ліцею цей останній дзвоник скаже їм про те, що навчання в школі закінчилося. Попереду у них новий етап їхнього життя. Хочу побажати їм, перш за все, здоров'я, а по-друге, здійснення всіх їх мрій. І щоб в житті на їхньому шляху зустрічалися тільки позитивні люди, які допомагали їм долати всі труднощі, всі прикрощі цього важкого життєвого шляху. Бажаю всім миру і спокою в нашій державі. Слава Україні!
Останній дзвоник. Скільки в ньому урочистості, спогадів, мрії, сподівань, радощів і смутку. Які ніжні почуття охоплюють душу, переповнює серце любов до життя, до своєї юності, до вас, дорогі вчителі. А для наших одинадцятикласників дзвінок сьогодні буде останнім у стінах рідного ліцею.
Наше шкільне коло – це батьки й діти, вчителів шановних та працівників дружній колектив. Тож святково, гідно хочемо зустріти на останній зустрічі ми випускників.
Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі і наносив грим, хто лише лялька, хто карабас, зрозуміти саме час.
Часом виє вітер і човен на воді гойдає. Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.
Люби вільно, цілуй поволі, прощай швидко або ніколи. Часу мало, маєш дійти, хочеш правди, мусиш знайти. Люди далі прокидаються, люди далі не ховаються. Нова глибина напроти нас, отакий цікавий час.
Часом виє вітер і човен на воді гойдає. Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.
Йдуть роки, летять хвилини, біжить нестримно дикий час. Та всі ці роки, безсумнівно, не згаснуть в пам'яті у нас.
Веселий сміх чи сум нестримний, минув останній шкільний рік, і розуміти якось дивно, що ти сьогодні випускник.
Чудовий день, дзвінок останній, а далі самостійний крок, і хоч прощатись так печально, чекає інший нас урок.
Сьогодні нам світять зорі, і сонце теж для нас зійде, і ти в життя ми вже готові, раз нас щастя поведе.
Сказати хочемо спасибі, школа, за уроки й за наші перші самостійні кроки, за всі ці одинадцять років навчання в школі, які я не забуду вже ніколи.
Їх зараз згадати дуже дивно, трішки сумно і потішно. А якщо серйозно, то одинадцять років класні вийшли.
Закінчуємо школу в непростий воєнний час, тож так багато зроблено для школи і для нас.
І ми за все подякувати хочемо всім вам, класному керівникові, вчителям, батькам.
Шана вам, хто зусиль докладали, щоб усі ми такими дорослими стали.
Розвивали ви нас, плекали, навчали, свої душі великі в наші маленькі вкладали.
Шана директору найкращої школи за велике і дружнє однодумців коло.
Бо комфорт і добробут у цей складний час так залежить, Юрій Іванович, саме від вас.
Шана нашим найкращим вчителям першим за ваше велике, добре і лагідне серце.
Ми за вами були, мов жовтороті пташата, а ви нас навчили рахувати, писати і читати.
Спасибі вам за перші кроки знань, за дружбу, за любов і ласку.
За першу книгу і за першу казку. І дозвольте рідною, будь ласка, вас називати без вагань. Шана нашим незамінним класним керівникам, бо щоб нас гуртувати, треба мати вдачу неабияку.
Дистанційне навчання, укриття було часом із нами туго, але ви нас дружили і стали для нас найкращим другом.
Спасибі вам, що янголами були ви, охоронцями, що нам подарували стільки сонця.
Що вистачить на все життя і не на рік. Більше скажу, якби час повернути я міг, навчався б у вас би увесь свій вік.
Ми з вами розстаємось сьогодні, йдемо в світи дорогами життя. Та не забудем вашої любові, і сльози навівають нині почуття.
Ви нам були, неначе друга мама, нас готували до дорослого життя, і ми за це повік вам вдячні, мов пташенята вилітаємо з-під вашого крила.
Шана всім вчителям, хто запалив у нас вогник бажань і потяг до саморозвитку, до досягнення цілей, до знань.
Десятки предметів у школі з вами досконало вивчали, дорослими і розумними, досвідченими потроху ставали.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність наші милі за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить словами. За те, чого навчилися і знаєм, сьогодні ми завдячуємо вам.
І цей останній дзвоник будем пам'ятати, та мудрість вчительську й тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
І вчителі лишаються, і світлі класи, лишаються молодші школярі. Тут вічна юність непідвладна часу, дитинство вічне у шкільнім дворі.
Шана нашим батькам за родинне тепло, за любов і ласку, за подароване щасливе дитинство, незабутню казку.
І хоч війна роки дитинства засмутила, але сильнішими нас зробила.
Шана нашим захисникам, хто дарує нам цей останній дзвоник, хто береже наше небо, нашу школу, родини і мирний урок.
Вічна пам'ять полеглим, всім героям, хто життя за нас віддав. Їхній приклад священний, кожен герой для нас янголом став.
Шана рідній землі, що поїла живильним соком цілющим, що відкривала незвіддане нам важливе, рідне і суще.
Дяка землі, що нас патріотами дух і тіло зробила, що з паростків міцне українське гілля зростила.
Шана незламній, вільній, найкращій у світі України, ми її цінуватимем, шануватимем од віку й донині.
Слава про її синів і доньок буде у віках. Ми ж обіцяємо обороняти кордон і синьо-жовтий стяг.
Дяка вам, дорогі, за дружну щасливу шкільну дорогу. З такими людьми, ми знаємо напевне, скоро уже перемога.
Ваші вчителі хвилюються не менш за вас, бо стали їм рідними для душі і серця ваші класи. І буде ваш останній дзвоник, і останній урок, і у самостійне доросле життя важливий крок.
Кожна людина починає своє життя з дитинства, а якщо згадує про дитинство, то обов'язково й про школу, Зачепилівський ліцей. Скільки дітей пройшло твоїми сходами, скільки юні пішло з твого порогу в доросле життя. От і сьогодні історія дитинства хлопчиків і дівчаток одинадцятого А та одинадцятого Б класів добігає кінця. Останні миті у школі. Бігаючи коридорами, хтось нетерпінням чекав цієї події, а комусь хотілося затриматися в дитинстві. Та час невблаганний для всіх. Ці роки не повернуться до вас, але й не забудуться ніколи.
Ще вчора ви тремтіли, боязко і крадькома дивлячись на нас, суворих вчителів. Ще вчора ви з острахом стояли біля батьків, не знаючи, що ж вам робити далі. Начебто часу пройшло так мало, адже воно пролетіло, немов одна мить. Поріг цієї школи все той же, а ось ви стали іншими. Ви вже не ті діти, ви дорослі люди, попереду у яких нове, але таке цікаве життя. Ви завершили поки тільки один виток, в якому вам допомагали батьки і вчителі.
Давайте разом пригадаємо нашу першу зустріч з вами, перші невпевнені кроки у шкільне життя, нескінченні і швидкоплинні уроки, улюблені і не зовсім предмети, строгих та вимогливих ваших вчителів. Постарайтеся не забути тих, хто віддав вам частинку у своєї душі. А як пам'ятатимуть вас наші кабінети та коридори школи, цікаві уроки, виховні години, репетиції, спілкування з однокласниками, щирий сміх та галасливі перерви.
А з яким ентузіазмом ви пізнавали світ? Походи, вогнища, змагання, розваги, відпочинок на природі, свята, перерви, навіть прогуляні уроки. А як з нетерпінням чекали ви екскурсій!
І ще багато чого приходить на думку і не віриться, що ви вже не зайдете до школи як учні. Щемить серце, ми прикипіли до вас, ви наша шкільна родина.
Ви наші діти, випускники дві тисячі двадцять четвертого року. На жаль, на вашу долю випало багато сумного. ковід дев'ятнадцять, карантин, масковий режим, дистанційне навчання і найстрашніше – війна.
Та ми віримо в те, що ви зможете подолати всі перешкоди і негаразди, і при цьому завжди будете пам'ятати, хто ви, звідки і якого роду.
Дорогі хлопці та дівчатка, зараз ви стоїте на роздоріжжі, шкільний поріг залишився позаду. Але не варто лякатися невідомості. Яка б дорога не була обрана, вона обов'язково принесе життєвий досвід.
Відпускаючи вас у доросле життя, ми віримо у вашу щасливу долю. Пам'ятайте, сміливі завжди мають щастя. Будьте впевнені в собі, сміливо йдіть вперед, і ви обов'язково досягнете успіху. Ставте цілі та досягайте їх.
Завжди цінуйте те, що маєте – життя, батьків та батьківщину.
Бажаємо вам віри та впевненості в завтрашньому дні та своєму майбутньому.
Бажаю вам блискуче пройти співбесіду у примхливої фортуни, здати успішно іспити успіху і радості, не завалити залік у почуття гумору. Нехай всі ці суворі екзаменатори без коливань поставлять вам лише відмінні оцінки.
Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі.
А життя – це робота і диво, в нім печалі і радощі є. Йдіть упевнено, вперто, сміливо, вибирайте найкраще своє.
Але щоб усміхнулося небо і удача жадана прийшла, самостійно трудитися треба, наполегливо, в поті чола, бо життя – це серйозно, не жарти, що посієте, та й зберете.
Мани з неба чекати не варто. Ви завжди пам'ятайте про це і пам'ятайте завжди, повсякчас, про школу рідну, що зростила всіх вас.
Про своїх вчителів і друзів, батьків не забувайте з відстані років. Нехай таланить вам у майбутті, і хай збуваються всі мрії золоті.
У добру путь!
У добру путь!
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі Порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Дорогі випускники, останній дзвоник. Він скрапує у серце спогадами про роки навчання. Попереду складне життя. Та ви здолаєте всі перепони. І ми вам зичимо, щоб здійснилися всі ваші мрії та бажання.
Зараз особлива для випускників мить. Шкільний дзвінок востаннє продзвенить. Це він колись давно покликав вперше до класу на урок, до нових звершень. Сьогодні ж дзвоник сумно сповіщає, що вас розлука з школою чекає. Вслухайтесь в цей срібний передзвін. Для вас, випускники, прощальний він.
Там, за сонячним небокраєм, наші мрії, на щастя надії. Упевнені, віримо, знаємо, перемога в серцях пломеніє. Тож до нового навчального року, шкільна родина. Усе буде мир, усе буде Україна!
В наступнім вересні настане той день, в журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На цім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми до кінця чекали щороку, Чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Ми за здоров'я вчителів поставим свічку, що виходили на контролі вічно. Хтось береже листок із твором про літо, комусь присниться знов, а зараз до дошки піде. Нас єднала ця до школи дорога, коли звучали сирени й тривоги. Нам було в сховищах інколи темно, та вірили, що це все не даремно. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі. Якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Колись вважали ми найбільшим горем день проведення батьківських зборів, чи коли вчителі збирали шпаргалки, які ми цілу ніч писали палко, та в голові вже життя теорем.